Добрий день, шановні колеги! Сьогодні з вами хочу поговорити про біль у спині як прояв люмбоішалгії і розглянути деякі аспекти як патогенезу, так і терапії. Біль в спині – це надзвичайно важлива о, проблема, яка турбує практично кожного з нас. У двадцятому році від болю в спині страждали шістсот дев'ятнадцять мільйонів людей у всьому світі, а за оцінками експертів, до дві тисячі п'ятдесятого року ця кількість збільшиться вже до вісімсот сорока трьох мільйонів. Біль в спині турбує людей у будь-якому віці, і більшість людей її в-, відчувають хоча б раз в житті. Звичайно, що поширеність збільшується із віком. Е, найбільша частота випадків – це п'ятдесят-шістдесят років. Е, і неспецифічний біль в спині є найпоширенішим проявом болю в нижній частині спині. Це близько дев'яносто процентів випадків, вісімдесят п'ять дев'яносто по різних даних, е, а п'ятнадцять процентів це вже специфічний біль. Як ви бачите, що сорок-сорок дев'ять років – це двадцять процентів населення, п'ятдесят-п'ятдесят дев'ять – це тридцять процентів населення, які мають болі в спині, а до сімдесяти років це вже вісімдесят вісім процентів населення. Хвороби кісток і суглобів, якими страждають сотні мільйонів пацієнтів в всьому світі, це основна причина больових синдромів та інвалідності. Щодо класифікації за ем ка ха десять, то, е, в-, виділяють дуже багато болю в спині. Це панікуліт при ді-, ураженій ділянці шиї спини ем п'ятдесят чотири нуль і, е, люмбаго з ішалгією п'ятдесят чотири чотири, е, ішалгія, біль в нижній частині спини. Дуже хороший діагноз – це дорсалгія неуточнена ем п'ятдесят чотири дев'ять. Як ви бачите, таких діагнозів є достатньо багато. Але давайте розберемося щодо самої термінології. І так, люмбаго. Люмбаго – це, е, простріл так званий. Він виникає в момент фізичного напруження або при некоректних рухах, а іноді й без видимої причини. Зазвичай пацієнт, який там різко нагнувся або щось, е, зробив якийсь такий різкий рух, е, відмічає, що в нього з'являється різкий біль, що часто прострілює. Він може бути пекучий, розпираючий, неначе кілу відткнули впоперек, деякі пацієнти кажуть. Хворий застигає в незручному положенні, не може розігнутися, якщо напад болю виник в момент піднімання важкого предмету. Е, коли, е, пацієнт лежить, то він не може кашлянути, чихнути, зігнути м-, ногу, тому що біль посилюється. Якщо просимо встати на ноги, то з'являється різке обмеження обсягу активних рухів у всій поперековій ділянці, і при цьому відбувається сплощення поперекового лордозу або кіфозу, нерідко із сколіозом, і поперековий відділ залишається фіксований, природна іммобілізація, це так звана анталгічна поза виникає у пацієнта. Щодо люмбоішалгії. Люмбоішалгія – це також больовий синдром, Це больові і рефлекторні прояви, які зумовлені остеохондрозом, поширюються з поперекової зони на сідницю, ногу. Джерелом таких больових імпульсів є рецептори фіброзного кільця, задньої поздовжньої зв'язки, фасеткового суглобу, інших зв'язок і м'язових утворень. І іррадіація больових відчуттів відбувається по склеротомах, біль відчувається в сідниці, в задньому зовнішньому відділах ноги і не досягаючи пальців. Як і при люмбалгії, біль посилюється при зміні положення тіла, при рухах, при тривалому перебуванні в положенні сидячи, при кашлі, чиханні. При пальпації згаданих зон поперекового відділу і ноги виявляються больові ділянки. Ну і всім вам відомий симптом Ласега, він також позитивний при люмбоішалгії. Е, якщо підняти випрямлену ногу пацієнта, який лежить на спині, то біль у спині посилюється. Які ж е, болі є при люмбоішалгіях? Вони можуть бути ноцицептивні, це подразнення больових рецепторів в тканинах, зв'язках, м'язах, фасціях, суглобах. І, як правило, це, власне, гострий, локалізований біль, який посилюється при рухах. Це може бути нейропатичний біль, ураження нервових корінців, спинного мозку або нейропатичних нервів, тобто в процес втягується нервова система, і біль вже має свої характеристики. Він є пекучий, стріляючий, з ірадіацією, часто є алодинії, парестезії, відчуття оніміння, поколювання, міофасціальний або м'язево-тонічний біль внаслідок напруження і спазму м'язів через перевантаження або порушення постави. Він зазвичай такий тупий, посилюється при пальпації тригерних точок. І ще дуже важливий момент – це психогенний біль. Він виникає через стресові фактори без органічного ураження, але цей біль так само е, часто поєднується з тривогою і депресією. На що ще треба звернути е, увагу? Які ж основні причини болю у спині при люмбоішалгіях? Звичайно, що найчастіше це неспецифічні болі, тобто основними причинами є дегенеративні зміни хребта. Тобто це може бути руйнування міжхребцевих дисків, остеофіти, нестабільність хребців, і внаслідок виникає воно внаслідок остеохондрозу або спондилоартрозу. Можуть бути компресійні ураження, які дають стиснення нервових корінців, судин і спинного мозку внаслідок кил міжхребцевих дисків і стенозів хребтового каналу. Це можуть бути запальні процеси, реактивне або інфекційне запалення суглобів і зв'язок, при анкілозивному спондиліті, спондилодисциті і м'язеві порушення, які виникають внаслідок спазму, перевантаження, з'являються тригерні точки, і е, причиною є міофасціальний больовий синдром і фіброміалгія.
Завжди треба проводити диференційну діагностику болю у спині, тобто як нам віддиференціювати м'язево-скелетний, нейропатичний і запальний біль. Звичайно, має значення локалізація. При м'язево-скелетному він, як правило, локальний. Нейропатичний він може бути по ходу нервових корінців з ірадіацією, запальний, переважно дифузний, двобічний, посилюється при рухах. Часто при нейропатичному болі є парестезії, онімії, яких немає або дуже рідко при запальних. Добре реагують на ен пе зе пе м'язево-скелетні, запальні болі і в меншій мірі нейропатичний біль. Тут вже вимагає, нейропатичний біль вимагає застосування антиконвульсантів і антидепресантів або їх комбінації. І, і типовим прикладом м'язево-скелетного болю це є, ем, м'язево-тонічний синдром, при нейропатичному це радикулопатії, і при запальному це ревматоїдні артрити, спондиліти, анкілозивні. Е, і ще, ми завжди повинні, е, коли ми дивимося пацієнта з болем із, у спині, пам'ятати про те, що це не обов'язково може бути тільки, е, дегенеративний процес, е, наприклад, остеохондроз або спондилоартроз, тому що є певні маски, є певні, е, захворювання специфічні вже, які зустрічаються набагато рідше, ніж неспецифічні, але також можуть спричиняти болі в спині. Е, наприклад, при онкологічних ураженнях, е, коли у пацієнта є нічний біль, який не минає у спокої, в анамнезі у пацієнта є якась онкологія. Наприклад, недавно в мене була пацієнтка, яка, е, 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 прийшла з болями в спині, ніби класична люмбоішалгія, проте, е, в анамнезі в неї була, е, е, рак молочної залози, і при обстеженні ми знайшли множину синдрому. Це зменшення висоти дисків, збільшення навантаження на фасеткові суглоби, е, мо-, виникає спондилоартрит, обмеження рухів, компенсаторний м'язево-тонічний синдром. І розвиваються, як правило, три основні синдроми, які бувають: це фасетковий, міофасціальний і хронічний больовий синдром. Отже, який алгоритм обстеження пацієнта з болем у спині? Звичайно, що насамперед треба добре зібрати анамнез, провести клінічний огляд. Якщо є червоні прапорці, то дообстежити пацієнта, е, зробити ка те, ем ер те, якщо це потрібно, лабораторні методи дослідження, онкопошук, коли ми думаємо про специфічне захворювання хребта або спинного мозку.
Коли немає червоних прапорців, але є невропатичний біль, вогнищева неврологічна симптоматика, тоді знову ж таки пацієнта треба дообстежити, треба провести ем ер те хребта, щоб компресійні радикулопатії виключити. Коли немає червоних прапорців, ноцицептивний біль, нема вогнищевої неврологічної симптоматики, тоді ми думаємо про неспецифічний м'язево-скелетний біль. В чому ж полягає сучасна медикаментозна терапія болю у спині? Зазвичай ми застосовуємо нестероїдні протизапальні засоби, міро-, міорелаксанти, високий рівень доказовості, а при неспецифічному больовому синдромі якраз мають ен пе зе пе і міорелаксанти. Коли ми маємо нейропатичний компонент болю, ми застосовуємо антидепресанти та антиконвульсанти. Іноді використовуємо ін'єкції місцевих ата-, анестетиків у тригерні точки, блокади. І, звичайно, що топічну терапію – це мазі, креми, гелі. Але чи завжди це цього буває достатньо? Тобто, якщо ми маємо стандартну схему лікування, де застосовують ен пе зе пе, міорелаксанти, а при неоп-, нейропатичному синдромі часто використовують ще антиконвульсанти або антидепресанти, то деколи цього буває замало. Лікування потребує комплексного підходу, особливо тоді, коли є оці парестезії, коли є, е, порушення ру-, рухової функції. Е, якщо ми, е, безконтрольно застосовуємо лікарські засоби, коли тривалий час застосовують ми, е, лікар або пацієнт сам собі деколи дозволяє застосовувати тривалий час, скажімо, нестероїдні протизапальні засоби, то це може, звичайно, привести до якихось побічних дій. Е, тому, е, треба завжди, е, е, розуміти, що має бути, е, використання лікарських засобів лише в тих, е, е, моментах, коли це потрібно, і з тими, е, з врахуванням всіх можливих побічних дій. Е, для того, щоб оптимізувати схему лікування пацієнта з люмбоішалгією, звичайно, повинен бути комплексний підхід. І, власне, в дану о, схему лікування ми можемо, е, ввести якраз і нейромідин, е, який, е, є препаратом, який діє на рівні центральної і периферійної нервової системи, тому що, е, як діє нейромідин? Він збільшує концентрацію ацетилхоліну в центральній нервовій системі, а це, звичайно, веде до позитивних ефектів, таких як виділення ендогенних опіоїдів, вивільнення гамк та серотоніну, зниження рівня норадреналіну, зниження, е, відновлення нейропластичності, підвищення рівня бе де ен еф. І в комплексні, в комплексі, е, ці фактори проявляють також і знеболюючу дію на, е, центральну нервову систему.
Е, він діє на рівні як центральної, так і периферійної нервової системи, прискорює функціональне відновлення уражених корінців та нервів, підвищує провідність нервових волокон завдяки тому, що збільшується рівень нейромедіаторів в синаптичній щілині, відновлює м'язеву активність, збільшуючи силу м'язів, і нормалізує чутливість. Тим самим зменшується також інтенсивність больового синдрому. Отже, нейромідин – це коанальгетик, який ми можемо додати до схеми терапії, який буде пришвидшувати відновлення пацієнта, сприяти додатковому анальгезуючому ефекту, відновлювати структуру і функцію нерва, зменшувати потребу в подовженому прийомі ен пе зе пе і знижувати ризик побічних ефектів, а також оптимізувати вартість лікування. Е, проведено декілька обсте-, досліджень про застосування, е, і ефективність нейромідину у консервативному веденні пацієнтів із захворюваннями периферійної нервової системи і порівнюючи із стандартною терапією в групах, яких застосовували нейромідин протягом трьох тижнів, відмічалося збільшення швидкості проведення імпульсу по сенсорних волокнах в один і шість рази, а по моторних в один і три рази. І амплітуда, е, довільного скорочення м'язів в півтора рази збільшувалася. Порівнюючи із стандартною терапією, у групі, яка приймала нейромідин, амплітуда максимального скорочення м'язів збільшилась на двадцять три відсотки, і швидкість проведення імпульсу по рухових волокнах, е, знову ж таки майже наполовину, на п'ятдесят відсотків. Тобто застосування, е, нейромідину, е, протягом двадцяти шести днів стаціонарного лікування допомагало скоротити тривалість відновлювального періоду в середньому на, е, шість і сім днів. Також в групі, е, прийому нейромідину відмічалося поліпшення, е, перфузії денервованих тканин у середньому на чотирнадцять відсотків. А також, е, порівнюючи із стандартною терапією, у групі прийому нейромідину на дев'ятий-десятий день стаціонарного лікування, е, відмічалося збільшення амплітуди максимального скорочення на двадцять сім відсотків, зростання швидкості проведення імпульсів периферійному нерву, е, е, доведено високу ефективність ін'єкційної форми в короткий термін стаціонарного лікування, а це важливо для клінічних ситуацій, коли вирішальне значення має відновлення пацієнта вже на перших етапах терапії. Звичайно, що, е, е, власне, проводили і визначення, е, е, больового синдрому, і, е, динаміка больового синдрому в спині за шкалою ВАШ, ви бачите, що знову ж таки була, е, в основній групі була нижчою порівняно з контрольною.
Так само показники чутливих функцій на нижніх кінцівках були вірогідно кращими, ніж у контрольній групі, тобто покращує проведення імпульсу в структурах нервової системи. Ми бачимо також, що показники рухових функцій на нижніх кінцівках були кращими, ніж в контрольній групі, тобто сприяє поліпшенню нервово-м'язевої передачі препарат. Отже, нейромідин впливає на патогенез захворювання і ефективно доповнює основні підходи до терапії. Ми знаємо, що рекомендується ступенева схема терапії болі в спині, і кроком першим є застосування ін'єкційних форм, а далі ми переходимо на таблетовані форми. А наявність ін'єкційної і таблетованої форми у, ем, в, в нейромідину дає можливість підібрати індивідуальну схему терапії в залежності від стану захворювання. Тобто ми можемо відмітити певні переваги нейромідину. Це е, європейський іпідакрин, потрійний механізм дії, тобто одночасно відновлює і стимулює передачу нервового імпульсу як в центральній, так і периферійній нервовій системі, нормалізує чутливість, впливає на працездатність, тобто знижує кількість днів непрацездатності, оскільки є однаково ефективним у разі помірних і більш виражених функціональних змін нервового корінця, що підтверджується даними електронейроміографії. Отже, щиро дякую за увагу. Якщо у вас виникли якісь питання, прошу задавати. І разом до перемоги!